Мене звуть Аліна, я DevOps-інженер в GlobalLogic. Моя кар'єра в IT почалася з DevOps GL BaseCamp. Я вважаю, що найкорисніше, що я взяла з BaseCamp, це hard skills, тому що для мене в DevOps все було на той момент абсолютно новим. Коли я приєдналась до BaseCamp, я була студенткою п'ятого курсу за спеціальністю електроніка. Що найбільше сподобалось, це те, наскільки ментори були лояльними до нас. На будь-які питання вони нам відповідали ледь не в будь-який час дня і ночі. Я була дуже приємно вражена, що буквально ось ледве-ледве BaseCamp закінчувався, а мене вже запросили на співбесіду. BaseCamp мені дуже сильно допоміг знайти себе тим, хто хотів би приєднатися до BaseCamp або взагалі піти в IT, але сумнівається в тому, чи йому це потрібно, то я б радила хоча б спробувати. Я дуже люблю після деплойменту спілкуватися із клієнтами і чути від них, наскільки вони задоволені. І ці позитивні відгуки просто вони кожен день роблять мене щасливою.